Він буде влаштований на піщану основу, буде просипаний ще 35 мм піска, засіяна трава, яка проросте, і сама трава буде вище цього самого текстиля.
Керівник проєкту реконструкції «Авангарду» Андрій Конашко розповідає про матеріал, який стане основою футбольного газону. На стадіон вже завезли 29 рулонів геотекстилю, і цього тижня львівська фірма «Динамо Інвест» розпочне його вкладання. Піщану основу, під якою знаходиться система обігріву та автоматичного поливу, будівельники вже підготували. А це майбутні роздягальні для футболістів під західною трибуною. Лише вчора над ними вклали бетонні плити.
По західній трибуні виконуються роботи по влаштуванню плит перекриття і замонолічування монолітних плит. Готуємося до влаштування фундаментної плити центральної частини.
Зведення каркасу і стін східної трибуни вже завершили. Зараз будівельники облаштовують фасад та внутрішні приміщення.
Ведуться роботи по опорядженню внутрішньому та внутрішньої мережі. Назовні ми зараз виконуємо герметизацію стиків плит сидінь.
За словами Андрія Конашка, він постійно контактує з інспекторами Української асоціації футболу, які вносять свої корективи. Так, зокрема, додали ще одну душову спеціально для арбітрів жінок. У Рівненській міській раді, яка є замовником реконструкції, сподіваються, що наступного року на стадіоні вже можна буде змагатися.
Ми сподіваємось, що продовження реконструкції нашого стадіону не займе багато часу, і вже весняна частину матчів чемпіонату України з футболу ми будемо зустрічати і підтримувати наш Верес на нашому рідному стадіоні.
Нагадаємо, за 3 роки Рівна рада виділила на будівництво стадіону 160 мільйонів гривень, ще 100 мільйонів – гроші із держбюджету. Для проведення змагань потрібно виконати роботи щонайменше на 310 мільйонів. Про це у липні Суспільному розповів керівник фірми-підрядника Юрій Фалко. Загальний кошторис реконструкції – 550 мільйонів гривень. Руслан Савуляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.